Ви знаєте, що апеляційний суд міста Києва тільки що виніс рішення не задовільняти мою скаргу про фальшування справи по природньому газу і залишити рішення Печерського суду, яке було нечесним, несправедливим в силі. Я думаю, що ви звернули увагу на одну важливу деталь, що суд в нарадчій кімнаті був всього п'ять хвилин. п'ять хвилин максимум. Це говорить про те, що суд в нарадчій кімнаті нічого не вирішував, що все було вирішено далеко до того, як почалося це засідання. Це значить, що всі рішення суду були написані заздалегідь, бо за п'ять хвилин надрукувати, осмислити, підготувати рішення, порадитися в нарадчій кімнаті е, треба ну хоча б годину. І то замало для такої справи. Суд також зміг за п'ять хвилин не тільки вивчити всі обставини, не тільки проаналізувати всю нашу аргументацію. За п'ять хвилин він встиг прийняти рішення і надрукувати. От і є це обличчя українського правосуддя. Воно, власне, очевидне. Але головне, що сьогодні відбулося, те, заради чого ми йшли в ці замовні продажні суди. Тільки для того, щоб отримати право звернутися до Європейського суду з прав людини. І якраз по цим справам це є остання інстанція, тому що далі нам оскаржувати забороняє суд. А враховуючи, що це остання інстанція, то за е, всіми ключовими правилами роботи Європейського суду з прав людини ми вже завтра можемо подавати скаргу. І там, я сподіваюся, не просто дадуть оцінку е, самій справі, а дадуть оцінку і якості українського правосуддя, судів, прокуратурі. Та і думаю, що як наслідок буде зрозуміло, що робить сьогодні президент Янукович. Замість того, щоб вирішувати проблеми людей, замість того, щоб жити і працювати для українців, він сьогодні зачищає політичних конкурентів, використовуючи всю владну машину. Я думаю, що в Європейському суді ми знайдемо правду.
Я би єдине, що хотів додати, що ви всі були свідками того, що прокурору практично не було що відповісти на ті тези і той виступ, який зробила Юлія Володимирівна Tymoshenko в цьому суді. Прокурор єдине, що зміг сказати, що все законно, все обґрунтовано. Будь-яких пояснень, будь-яких аргументів, будь-яких, будь-яких логічних доводів взагалі не пролунало практично з жодного питання, незважаючи на те, що кожна строчка в постанові була спростована у виступі Юлії Володимирівни. Це теж є яскравим свідченням того, що в принципі немає у нас прокуратури незалежної, немає у нас незалежного суду. Суд не захотів звертати на це увагу, суд вирішив сховатися за якимись формальними надуманими ознаками, які абсолютно не відповідають вимогам закону.